Сьогодні я хочу поговорити з вами саме про психологічні, психосоматичні причини набору надмірної ваги після того, коли ви отримали оцей бажаний папірець, свідоцтво про шлюб. Багато дівчаток мріє про шлюб з дитинства. Так, не всі, але багато хто, тому що в діснеївських мультиках, фільмах нам показують, що нібито це якась фінальна точка. І згадайте взагалі, як нам показують фільми, що є певний період, коли ми зустрічаємося, цей цукерки, квіти, романтика, а потім шлюб. І фільми зазвичай на цьому закінчуються. І мультики так само. Тобто, коли я зустрів свою принцесу, мультик на цьому закінчується. І у нас нібито є оцей романтичний класний період, коли все круто, там у нас майже нічого не з'являється, ніяких психосоматичних історій на тілі, ми не набираємо вагу. А тут з'являється шлюб. А історію про шлюб ми з вами бачимо зазвичай, де в радянських фільмах, де показують, що після шлюбу починають з'являтися досить неприємні історії в житті сім'ї, в житті пари. Ну і, в принципі, є приклад наших батьків. І з моєї особистої практики класних відносин, які б могли ми спостерігати в своєму дитинстві, ми не бачили. До мене приходить дуже мало клієнтів, які говорять про те, що були класні відносини у мами з татом. Я це спостерігала, і сьогодні я це перенесла в своє власне життя. Зазвичай приходять зовсім з іншими історіями, що бачили сварки, бачили якісь непорозуміння, бачили залежність мами від тата у фінансовому плані, тобто мама не працювала і завжди відчувала тиск зі сторони чоловіка, та, який в неї був на той момент. І оці всі історії у нас починають накладатися. І у нас в голові малюється картинка, що є два таких етапи. Ми це не усвідомлюємо. Ми, коли входимо у шлюб, ми не думаємо про те, що зараз історія обірветься і далі буде відбуватися лише повний треш. У нас такого немає, але на несвідомому рівні у нас закладаються оці всі історії, що є картинка до шлюбу і є картинка після шлюбу. І от коли ми укладаємо шлюб, ми не розраховуємо на треш, знову ж таки повторюся, але у нас вмикається тригер. Шлюб – це тригер. І тригер, що це таке? Це якась ситуація, яка у нас вже відбувалася в нашому житті, яка спровокувала колись якісь досить активні емоції, тобто якісь досить сильні емоції. Вони можуть бути як негативними, так і позитивними, але зазвичай позитивні емоції на нас погано ніяк не впливають. Да, ми можемо так перезбудитися трошки, але нічого поганого вони нам не зроблять. А от негативні емоції, наприклад, дуже часта історія, коли ми заходимо у шлюб, у нас починають розмиватися наші з вами кордони. Це як взагалі? Згадайте оці всі історії, коли діти Мама хоче сходити в туалет, мама хоче посидіти, попити чашку кави спокійно, і тут постійно мама, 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 мама. Тут чоловік, треба щось попрасувати, треба щось приготувати. І в якийсь момент жінка розуміє, що її кордони розмиваються. Тобто вона вже не належить сама собі, вона не є такою, знаєте, самодостатньою одиницею, яка може вирішувати все сама за себе, вона має ще й вирішувати купу різних історій, зазвичай це якихось проблемних ситуацій, за всіх тих, хто є навколо неї, за дітей, за чоловіка, маму, тата і так далі. Її особисті кордони розмиваються. І це не тому, що так має бути, а тому, що багатьох з нас так вчили, що ми маємо думати лише про сім'ю. Сім'я у тебе має бути на першому місці, а ти подумай про чоловіка, а ти не забула зварити йому борща? Він же піде до іншої, якщо ти цього не зробиш. А діти, ти що, собою займаєшся, не своїми дітьми? Згадайте оці всі установки, настанови батьків, бабусь і всіх інших, що саме так має відбуватися всередині нашої сім'ї. І, звісно, коли жінка потрапляє в шлюб, в неї вмикаються оці всі несвідомі історії, оцей шум, який вона постійно чула навколо себе, і її кордони розмиваються, вона не належить сама собі. І, відповідно, тіло починає розпливатися. Кордонів немає, а тіло, наша з вами фізична оболонка, це і є наші з вами кордони. Це по факту те, що нас захищає від зовнішнього світу, від людей, які є навколо, та від всього. Наша шкіра – це наш бар'єр, і наше тіло загалом – це наш бар'єр. І от відповідно, коли у нас з вами немає цих кордонів, тобто ми їх не можемо чітко визначити. А чітко визначити це як? Сказати, що у мене має бути десять хвилин свого вільного часу для того, щоб я вранці могла прокинутися, перезарядитися, попити кави. Так, я розумію, що є діти, так, я розумію, що в мене є певна відповідальність, яку я маю нести. Так, я розумію, що я це обрала сама для себе, але чоловік, можеш, будь ласка, десять хвилин в мене має бути цього часу. Обов'язково. Коли дитина, наприклад, засипає, зараз буду більше говорити про маленьких діток, тому що ми зазвичай з цим зустрічаємося на початку наших відносин саме у шлюбі. Да, у нас там з'являються зазвичай вже дітки. Ну, хоча це не головне, насправді діти не головне, дуже часто в шлюбі навіть і без дітей починають розмиватися дуже сильно кордони жінки. Але до цього ми ще перейдемо далі. І от коли з'являються дітки, да, коли дитина спить, що часто говорять? Ти відпочинь, перепочинь. Але це говорять якісь люди зі сторони, експерти, які розуміють, для чого вони це говорять, для того, щоб мама не вигорала і якраз у неї не розмивалися оці її власні кордони. Але суспільство нам що трактує? А поприбирати, а наготувати, І знову ж таки, чоловік прийде з роботи втомлений, він весь день працював, а ти що робила? Ти нічого не робила. Тому, будь ласка, коли дитина спить, почни прибирати, почни готувати і загалом приведи себе в порядок, будь ласка, щоб ти в нормальному вигляді зустрічала свого чоловіка. І це все починає тиснути, і ти розумієш, що я собі більше не належу, я належу всьому тому, що є навколо мене. І навіть якщо ми прибираємо з вами дітей, є багато історій, коли чоловік починає бути головною фігурою в сім'ї. І так, це непогано. Наприклад, в мене в сім'ї так само. Для мене чоловік – це, ну, головна фігура, але ми рівноправні. Потім якось ми в інший раз поговоримо про цю історію. Чоловік головний, але ми рівноправні. Я поясню свою позицію, але не сьогодні. Сьогодні зосередимося на іншому. І от нібито чоловік забирає на себе всі функції голови в сім'ї. А ти стаєш ким? Рабинею, асистентом, помічником, але ніяк не рівноправною особою поруч з цим чоловіком. І що відбувається? Знову ж таки, йде розмиття кордонів. Я собі більше не належу. І от оця фраза «я собі більше не належу». Ви можете зараз закрити очі і внутрішньо провідчувати, як вона вам відгукується. У мене, наприклад, одразу мурашки з'являються на шкірі, тому що моя свобода, мої кордони для мене це щось дуже важливе і те, над чим я досить плідно працюю, щоб вони в мене були проявлені. І от коли я це говорю, для мене це викликає великий страх і бурю супротиву, знаєте, такої внутрішньої. Але багато жінок теж це відчувають, але піддаються цьому, тому що розуміють, що по-іншому не можуть. Чому не можуть? Давайте оці всі історії будемо зараз піднімати. Чоловік фінансово оплачує, забезпечує все, що відбувається в моєму житті. Багато жінок обирають історію не працювати. В цьому немає нічого поганого, особисто моя думка, що жінка має працювати, але має як? Займатися тією справою, яка приносить їй задоволення, займатися тією справою, де вона може розвиватися, займатися тією справою, де вона може відчувати себе корисною, необхідною цьому суспільстві. Це моя думка, і в моєму випадку, в випадку моїх клієнток, це дуже класно працює, тому що не вмикається оця історія відчуття себе залежною від когось, тому що коли ми відчуваємо себе залежним від когось, знову ж таки, наші кордони розмиваються. Коли наші кордони розмиваються, от вам і тіло, тіло розпливається. Немає там що тримати. Але дивіться, є жінки, яким комфортно, коли їх забезпечує повністю чоловік, і вони не відчувають того, що якщо він піде, не дай Боже, він піде, я залишуся без нічого. Жінки деякі, вони відчувають, що навіть якщо він піде, я класна, я багато чого знаю, я багато чого вмію, я красива, я там, я не знаю, я успішна, я розумна. І навіть якщо його не буде, в мене з'явиться або інший чоловік, який мене буде забезпечувати, або я зможу забезпечити сама. Я знаю, що я не пропаду, бо в мене є ось такі навички, і от якраз в період, коли я з цим чоловіком знаходжуся в парі, я займаюся своїм саморозвитком, вкладаю, наприклад, в своє навчання, в свій розвиток, нехай не працюю, але вкладаю в свій розвиток. І вони не бояться залишитися без нічого, з голою попою, з голою дупцею не бояться вони залишити, а є жінки, які реально цього бояться.
От я, наприклад, зараз про себе буду говорити, тому що я саме та жінка, яка дуже сильно раніше боялася стати залежною від чоловіка саме в плані фінансів. Чому? Тому що я в своєму житті спостерігала історію, в мене мама працювала, але вона заробляла набагато менше, ніж тато, і, відповідно, я бачила оцю напругу всередині своєї сім'ї, коли тато вважає, що він може, він не просто голова сім'ї, а він вважає внутрішньо, що він може керувати всіма процесами, які відбуваються. Керувати це як? Говорити, як ти маєш зробити. І права не зробити в тебе немає. Права зробити по-іншому в тебе теж немає. В тебе по факту немає взагалі права щось говорити, свого голосу в тебе немає. Отака прям класична патріархальна сім'я. І для мене це було дуже сильно важко, коли я це спостерігала зі сторони. Потім, коли я ставала старшою, я розуміла, що я так само є залежною від тата, да, тому що, щоб прийти, мені треба попросити, а попросити – це отак скрутитися. Я пам'ятаю внутрішнє ці відчуття, коли мені дуже сильно некомфортно говорити про те, що мені потрібні гроші на щось. І, наприклад, в моїй сім'ї мені було легко говорити про те, що мені необхідні гроші, наприклад, на навчання. Мені тато завжди легко виділяв гроші на репетиторів, на якісь курси, все, що б я хотіла, танці, от чимось займатися, окей. А от щоб піти собі щось купити, я пам'ятаю, що я собі відкладала з тих грошей, які мені так тато давав в кармані, я відкладала, тому що мені було, було соромно підійти до нього і попросити. Це для мене було елементом приниження. І я відчувала себе фінансово залежною, так само, як бачила це у мами, що мама не могла прийти і сказати, що мені необхідно стільки-то грошей для того, щоб купити те-то і те-то. І тато мав оцю зверхність, знаєте, коли ти дивишся на людину і ти відчуваєш, що у нього вся влада в руках. А коли у когось вся влада в руках, тобто тобі можуть вказувати на те, що ти можеш робити. І з цим дуже жити некомфортно. І от, відповідно, коли я це бачила, для мене, коли я входила в відносини зі своїм чоловіком, для мене було важливо рівноправ'я. І ми, коли заходили в них, я одразу про себе думала, що в мене має бути чоловік, який рівнем фінансово має бути не нижчий за мене. Для чого? Для того, щоб нам було комфортно розподіляти ці всі фінансові історії. Тому що мені було страшно стати залежною. Якщо він почне багато заробляти, то я зможу впасти в залежність. І лише коли я пропрацювала цю історію, мій чоловік став заробляти більше. І от коли ти відчуваєш, що тобі грошей не вистачить у шлюбі, коли ти відчуваєш, що ти повністю залежиш, що ти отак от приходиш, трусишся до чоловіка і просиш дати йому грошей, знову ж таки, твої кордони розмиті, і тобі здається, що тобі ресурсу не вистачить. А ресурс для нас що? В першу чергу наш весь організм думає лише про виживання. Йому необхідно вижити. А щоб ти вижила, йому необхідно їсти, мати стелю над головою, да, щоб було тепло. І от оце все, про що він думає. І для того, щоб на випадок, про всяк випадок, якщо чоловік піде, необхідно запасатися додатковими ресурсами. А жир – це у нас ресурс, це наша енергія, да, яка нас харчує, щоб ми щось, е, щось робили в цьому житті, рухалися і так далі. І от тому ми починаємо набирати зайву вагу саме для того, щоб нібито, знову ж таки, нібито убезпечити себе від того моменту, коли чоловік піде, а я помру. Да, здається, страшно, але так воно і є. Тому що наша психіка, вона не розуміє, небезпека реальна, чи вона віртуальна, вона лише в твоїй голові. А якщо ти це бачила, якщо ти це чула, ось такі всі історії, ти починаєш набирати цю вагу. Які ще є історії, коли ми набираємо вагу? Коли ми не хочемо з чоловіком проводити час, коли ми не хочемо сексу з нашим чоловіком, ми хочемо віддалитися від нього. Знову ж таки, повертаюсь до того, що шкіра, наше тіло – це наш бар'єр з зовнішнім світом. І коли ми не можемо озвучити своєму чоловікові, що мені некомфортно зараз з тобою, тому що в мене, наприклад, є купа оцих от емоційних прив'язок, да, які я не можу озвучити, що я там цілий день втомлююся, я розумію, що ти теж працюєш, але я не байдикую, і я хочу до себе такого ставлення, як і я до тебе ставлюся, да, коли чоловік, наприклад, не поважає якісь історії, або є в мене історії клієнтки, які приходили з тим, що чоловік не дозволяв навіть займатися певними справами, навіть прийти до психолога, психотерапевта, психосоматолога, байдуже, не дозволяли. І жінки деякі приходили секретно, щоб лише чоловік не дізнався. І оце все, і потім вони не можуть це озвучити, вони не можуть сказати, що я можу це все робити так само, як і ти. І от я до чого? До того, що часто ми не можемо сказати, що нам некомфортно в сексі, да? Тому що є багато установок, коли нам говорять, що чоловікові це важливо. Чоловік піде до коханки, якщо ти не будеш задовільняти його у ліжку. Це важливо, і ти маєш це чітко розуміти. Боже, я реально говорю, в мене ж мурашки починають іти. І от в цій всій історії, коли жінка лежить напружено просто тому, що їй треба виконувати, як там говориться, шлюбний обов'язок. Шлюбний обов'язок. І це навіть жахливо просто звучить. Шлюбний обов'язок, який ти маєш робити. І чомусь зазвичай це говориться саме в сторону жінок, що вони мають його виконувати. Якщо чоловік захотів, ти маєш це зробити. І от коли жінка не може це сказати, вона починає створювати умовно цей бар'єр, щоб якось розділитися з чоловіком. Це перше. А друге, часто у жінок є установка, що коли я велика, повненька, я тоді некрасива. Це не камінь в огород тих дівчат, які мають якісь пишні форми. Це взагалі не про це. Це про те, що у деяких жінок є дійсно такі установки. І от вони починають працювати, що якщо я буду набирати цю вагу, я перестану подобатися своєму чоловікові, тоді мені точно не треба буде це озвучувати своїм ротом, і тоді він точно не буде запрошувати мене до виконання цього шлюбного обов'язку. Такі історії теж є.
І також ще дуже часто жінки бояться, щоб чоловік їх не ревнував до інших. І теж можуть набирати зайву вагу саме з цієї позиції, що нехай я буду велика, некрасива, я буду відштовхувати інших чоловіків, аби тільки не спровокувати ревнощі. Тому що для мене ревнощі – це небезпечно. Це один момент. Наприклад, якщо в дитинстві ви бачили, що коли тато ревнує, починаються якісь бійки, скандали, ще щось. Або другий момент, що жінка має бути вірною. І навіть посміхнутися іншому чоловікові не можна. Це гріх. Не можна цього робити. І саме щоб цього, не дай Боже, не зробити, або, божечки, ця от е, історія, коли ти посміхнешся якомусь чоловікові, і ти обов'язково будеш щось винна. Ну і ви розумієте, про що я говорю, що ти будеш йому винна. І от краще я буду такою великою, щоб, не дай Боже, і чоловік не приревнував, не дай Боже, щоб інші чоловіки не подумали, що я якась така легкої поведінки жінка, і щоб нічого не бути йому потім винною, іншому чоловікові. І теж ми часто починаємо набирати вагу, і от знову ж таки ці історії найчастіше з'являються, у нас програються в шлюбі, тому що шлюб для нас це щось таке міцне, це те, що тримається за двадцятью, за купою замків і так далі, і так далі. І отут це нас реально дуже сильно тригерить. І для багатьох, до речі, шлюб – це взагалі, нібито я цього хочу, але несвідомо це може бути обмеження нашої свободи. І теж, коли ми стаємо більшими, ми хочемо нібито, знаєте, вирватися, розірвати ті кайдани, де вирватися з цієї несвободи. Хочу більше простору для себе. Да, хочу бути, займати більше простору взагалі в цьому житті. Тому тут дуже багато цікавих історій. Взагалі, от з сексуальністю багато історій підіймається саме під час шлюбу, тому що, знову ж таки, на початку відносин у нас можуть бути дуже класні, бурні емоції, потім вмикається битавуха, якісь ще інші історії, і ми починаємо блокувати своє сексуальне бажання. Як це може відбуватися? На початку, наприклад, сексу багато, все класно, все подобається, потім вмикається робота, ще з'являються діти, а жінка хоче, хоче продовжувати проявляти себе так само активно. Вона хоче, щоб на неї чоловік дивився з тією самою зацікавленістю, да? От зваблювати його, але не так, коли ти намагаєшся, знаєш, от із себе вижати оце все, а просто так само, як це було і раніше. Ясна справа, що там змінюється гормональний фон, змінюються трошки відносини всередині пари. Але часто жінка, особливо, я ж кажу, коли дітки з'являються, відчуває себе відстороненою, що нібито вона більше не сексуальна, вона просто стає для себе асексуальною і здається, що чоловік її не хоче. І плюс для багатьох, коли з'являються дітки, теж є така історія, що нібито я вже виконала свій, знову ж таки, віддала оцей свій борг чоловікові, суспільству, народила дітей і мені більше не треба.
Але рівень сексуальності, він все рівно зберігається. І ми його просто от ніби капсулюємо всередині себе, і для того, щоб його стримувати, нам теж треба бути більшими, треба більше енергії, знову ж таки, жир – це енергія, да, жирова клітина, і ми стримуємо цю всю сексуальність всередині себе. Тому просто поспостерігайте за собою. Якщо в вашому житті, коли ви отримали цей бажаний папірець, свідоцтво про шлюб, і почали набирати зайву вагу поступово, спробуйте звернути увагу, а що змінилося. Навіть якщо ми будемо говорити про те, що ви почали щось заїдати. Да, ви відчуваєте, що ви в шлюбі почали переїдати. Подивіться, що там відбувається. Теж дуже часта історія, коли от на початку у нас такі супер яскраві бурні відносини, потім з'являється шлюб, і ми починаємо жити спокійне життя. І в цьому спокої некомфортно. І тут треба розбиратися, що не так, тому що часто, часта дуже причина заїдання – це коли нам сумно, коли нам нудно. І це може стосуватися не лише відносин. Але якщо, наприклад, ви не працюєте, вам може бути нудно вдома, коли ви нічого не робите. Або ви можете переїдати, знову ж таки, коли чоловік не звертає увагу, ви не можете про це поговорити, розказати йому про те, що вам хочеться, так як раніше, спитати, а що змінилося взагалі в наших відносинах з тобою, давай будемо щось вирішувати, давай разом зробимо так, щоб повернути оцю пристрасть в наші відносини, яка у нас завжди була. І коли ми про це не говоримо, ми починаємо це заїдати, оці емоції, оці переживання, оцю діру, яка з'являється, ми намагаємося її чимось заповнити, і часто на допомогу приходить їжа, тому що це найпростіший спосіб взагалі закрити оцю діру, яка починає формуватися всередині нас, коли ми це відчуваємо, коли тривогу відчуваємо, коли, наприклад, думаємо, що чоловік зраджує, теж можемо починати переїдати і набирати зайву вагу. Коротше, шлюб часто стає тригером. І що ж тоді робити, ви хочете спитати мене? А зараз я вам розкажу, що необхідно робити, щоб звільнитися від цього. Насправді треба пропрацьовувати оці всі історії. Що таке пропрацьовувати? Це йти в терапію, до консультанта, не має значення, до людини, яка вам відгукується. І працювати з цими історіями, які у вас виникають, зі страхами. Страх, що чоловік піде, страх, що я залишуся без нічого, страх одинокості, страх, що чоловік мені буде зраджувати, страх, що ми втратимо пристрасть. Ну, коротше, з усіма цими історіями вам необхідно попрацювати. І як результат, зазвичай, до чого ми приходимо з клієнтами? До відчуття власної самоцінності, що я і так цінна, я і так бажана. І да, все може змінитися в моєму житті. Мені в цьому світі нічого не належить. І це дуже важливо розуміти. Нічого, ні чоловік, ні те, що я маю матеріальне, мені нічого не належить в цьому світі. Але я знаю, що навіть якщо я це втрачу в якийсь момент, в мене є я. І я зможу це змінити, я зможу підлаштувати під себе обставини так, щоб жити своє класне життя.
І байдуже, що буде відбуватися навколо. Ось цим ми зазвичай працюємо. І повірте, зустрічатися з тригерами ви будете в своєму житті завжди, тому що на нашому несвідомому рівні живе величезна кількість установок, сценаріїв, історій, які ми з вами бачили. Тому маєте розуміти, що все в вашому житті вирішити можливо. І це не страшно. І якщо ви помітили, що ви теж у шлюбі набрали надмірну вагу, просто знайте, що це можна змінити.